Доброго дня, мене звати Єлизавета Щепетильникова. Безпосередньо ми коли заходили в міністерство, ми говорили про те, що ми маємо вимогу з приводу припинення роботи на посадах виконуючого обов'язки міністра пана Табачника та його першого заступника, який безпосередньо відповідає за сферу вищої освіти, Євгена Сулими. На даний момент ми маємо виконану вимогу по Табачнику, і Верховна Рада вчора проголосувала за відповідну постанову. Євген Сулима до сих пір залишається на своїй посаді першого заступника міністра. Ми вимагаємо його звільнення. Він може піти сам, його може відповідно можуть звільнити на даний момент. Ця вимога залишається актуальною. Ми також залишаємо актуальною нашу вимогу, яку ми з самого початку проголошували, про те, що він може піти сам, його може відповідно можуть звільнити на даний момент. Ця вимога залишається актуальною. Ми також залишаємо актуальною нашу вимогу, яку ми з самого початку проголошували, про те, що на поточній сесії Верховної Ради України вже мають початися відбуватися зміни в системі вищої освіти. Має бути прийнятий в першому читанні за основу законопроект про вищу освіту номер 1187-2, він же робочої групи Згуровського. І, відповідно, на наступній сесії він має бути прийнятий в цілому. І передаю слово далі моїм колегам.
Доброго дня всім. Мене звати Младена Качурець, я студентка Києво-Могилянської академії. Також ми б хотіли, власне, зараз наголосити на узгодженні кандидатури на посаду міністра освіти і науки України зі студентами, власне, з тими студентами, які висловлюють ці вимоги і з яких, власне, розпочиналися позитивні зрушення в країні. І хотілося б наголосити на тому, що якогось одного прізвища там ми називати наразі не будемо. Так? Ми маємо певні критерії, які мають бути виконані, і відповідно особи, які мають бути з нами погоджені, мають перш за все відповідати цим критеріям. Такими критеріями є перш за все це фаховість у галузі освіти і науки. Це має бути, власне, теоретичні і практичні знання і вміння керувати, бути хорошим менеджером, бути хорошим господарником, бути людиною, яка здатна дуже ефективно організувати процес управління, так? Тобто хороший управлінець. Це має бути особа, яка дуже добре орієнтується в системі освіти, яка має великий міжнародний і український досвід у системі освіти і науки. Але також ця особа має бути готова до втілення, в тому числі непопулярних серед студентства, серед освітян кроків, заради того, щоб, власне, вивести систему освіти із коми і поставити її на якісно новий рівень. Також особа, яка займатиме пост міністра освіти і науки України, має бути готова до того, що її повноваження будуть суттєво скорочені. І вона має бути готова пожертвувати своїми повноваженнями на користь повноважень ректорів і студентського самоврядування, і студентських громад, заради того, щоб дійсно процес пішов абсолютно в іншому напрямку. Також це має бути людина готова дуже серйозно боротися із корупцією, викорінити корупцію максимально на всіх рівнях у системі освіти. Це наші основні критерії. Звичайно, ми тут беремо до уваги якісь такі, можливо, і етичні засади, так? Тобто це людина, яка відверто не буде заперечувати факти вчинення злочинів проти громадян, проти невинних осіб. Тому це наші основні вимоги щодо кандидатури на посаду міністра освіти і науки України. Також, власне, ми закликаємо цих людей, від яких зараз залежить прийняття рішення щодо призначення міністра освіти і науки, до нас звернутися для погодження такої кандидатури. Дуже дякую.
Ілля Хриденко, Національний педагогічний університет. Власне, мабуть, однією з найголовніших наших вимог, яка супроводжує всі студентські протести, починаючи з 30 листопада, це об'єктивне розслідування всіх фактів насильства з боку органів влади стосовно не тільки студентів, а й всіх громадян України. І в першу чергу ми вимагаємо від Міністерства внутрішніх справ, в першу чергу ми вимагаємо від нового Міністерства внутрішніх справ негайно притягнути до кримінальної відповідальності найвищі керівні посади, які були в спецпідрозділах, в Беркуті, внутрішніх військах, в Альфі СБУ так само. Ну і ще одна річ, яка для нас є дуже важливою в новому міністрі, скажімо, в новому Міністерстві освіти, це прийняття в перспективі так званої дорожньої карти студентських вимог, це перелік наших вимог, пропозицій до майбутньої Верховної Ради, до майбутнього міністра освіти на тривалу перспективу 3, 5, 10 років для того, щоб вивести українську освіту на якісно новий рівень. Дякую.
Доброго дня, мене звати Анастасія Бойчук, випускник Національного університету Києво-Могилянська академія, а також студент Національного університету імені Тараса Шевченка. Отже, я хочу сказати про головну умову, за якою ми передаємо будівлю новообраному міністрові освіти і науки України. Отже, будівлю ми передаємо міністрові тільки у присутності преси, і у присутності студентства, і у присутності комісії з аудиту, яка буде розслідувати діяльність Міністерства України. Це буде здійснений точковий юридичний і фінансовий аудит діяльності міністерства. Таким чином, ми хочемо створити прецедент в Україні громадського контролю щодо діяльності органів державної влади. І вже зараз розпочинає роботу комісія, формуються експертні групи, які будуть цим займатися. І студенти дуже серйозно ставляться до цієї ініціативи. Дякую.
Дякую, колеги. Може, є запитання?
Скажіть, будь ласка, а хто буде входити в цю комісію аудиту?
Кандидатури ще погоджуються. Сьогодні о 3-й годині ми розпочинаємо цей процес. Поки що ми не будемо називати прізвища. Коли вже буде чітко сформована комісія, тоді вже ми окремо скличемо прес-конференцію, і оголосимо її, і оголосимо також механізм відкриття, точніше, механізм заходження в кабінети, механізм, скажімо так, зняття копій з документів, механізм зняття копій з баз даних бухгалтерських систем. Тобто комісія попередньо вже вчора розпочала формування, але сьогодні ми цей процес будемо завершувати.
А документи ви вже почали оцифровувати, копіювати?
Ні, звичайно, що ні. Зараз ви зможете зайти і подивитися, що у нас всі кабінети опломбовані, опечатані. Так, відповідно, це ми саме зробили для того, щоб можна було чітко зрозуміти, що з того моменту, як студенти зайшли в будівлю міністерства, жоден документ не міг пропасти. Тобто, якщо якихось документів не буде знайдено вже в процесі роботи цієї комісії, то це буде означати, що вони зникли до того, як сюди зайшли студенти.
А скажіть, будь ласка, а чи були випадки такі, коли ви вже зайняли Міністерство освіти, що якісь інші сили, чи партії, чи влада хотіли вас звідси потіснити?
Можна я Добрий день, я Юрій Філіпчук, студент Львівської політехніки і представник самооборони. Звичайно, були провокації з різних партій. Вони приходили сюди, намагались ну, нас обурити. Типу, і я хочу сказати, що самооборона студентська готова до різних подій. Нас є достатньо, і ми підготовлені, і я думаю, ми будемо оборонятися.
Ще запитання: в прес-релізі вказано, що хтось з працівників міністерства спробував порушити домовленості і відкрити кабінет. Чи можете ви сказати, хто це був взагалі?
Я розкажу про цю ситуацію. Це був такий собі пан Дніпров, один із заступників міністра освіти, який відповідальний за апарат Міністерства освіти і науки України. Ця людина вчора зранку, тоді, коли тут знаходилась менша кількість студентів, ніж зазвичай, прийшла в приміщення міністерства, ну, в принципі, його пропустили безперешкодно, тому що, ну, він тут працює, сподіваючись на те, що людина буде чесно виконувати погоджені домовленості з нами, зокрема те, що написано тут, так, що пломби не будуть зірвані і так далі. Однак, як виявилось, ну, тобто фактично в процесі того, коли людина заходила в кабінет, вона була помічена нашим активістом, так, і, ну, власне, це вже сталося після того, коли пломба була зірвана. На жаль, пломбу назад пан Дніпров не відновив, ось, але він сьогодні так само і признав це нам на відеозаписі, це є зафіксовано, що він дійсно заходив в кабінет і дійсно він там був присутній. Тому, власне, так, був такий інцидент, це є одна пломба, яка зірвана в кабінеті заступника міністра освіти. Там печатка просто пошкоджена. Так, найголовніше це кабінети Табачника, Сулими, фінансовий відділ і юридичний відділ департаменти Міністерства освіти і науки. Вони опечатані, вони під надійною охороною, і ми дуже чітко слідкуємо за тим, щоб там не було порушено жодних пломб і не було винесено жодних документів.
Сергій, чекайте, Сергій Грішин, Громадське телебачення.
Дякую.
З ваших виступів я зрозумів правильно, що якщо Верховна Рада призначить міністра освіти і науки, не погодивши його кандидатуру з вами, ви його не запустите в міністерство.
Так, абсолютно вірно.
Так, правильно.
Кого ще якісь питання, можливо, по організації життя студентів?
Також хотів би додати, ми запрошуємо сюди студентів, всіх охочих і бажаючих, просто яким цікаво подивитися і або дати, ну, висловити свою позицію, але, звичайно, вони мають приходити зі студентськими квитками, ну, при вході вони показують квиточок, і ми кожного студента...
Розказуйте. Ви всіх студентів пропускаєте.
Так, з студентським квитком.
Ну, всіх, крім, приходив вчора Артем Нікіфоров, дуже відомий голова студентської ради Києва, якого ми впродовж кількох років вважаємо і знаємо, що це студент, який дуже часто і плідно співпрацював з Табачником і з Сулимою, то, звичайно, таких студентів ми не пропускали. Ну, заради уникнення просто провокацій з його боку.
Ми запрошуємо всіх зараз до нас в гості. Журналістів запрошуємо на екскурсію. От, тому помалу будемо рухатися всередину, правильно? Там вже закінчено.
Отже, нагадаю, це трансляція з подвір'я Міністерства освіти і науки, яке утримується студентами. Вхід, там на вході стоїть самооборона, пропускає лише студентів і представників преси. І от щойно студенти оголосили свої вимоги до нового міністра освіти і науки, вимоги до призначення його, і вони сказали, що якщо не буде погоджена кандидатура міністра зі студентством, доброго дня, зі студентством вони не, з активістами вони не запустять. Ми йдемо туди всередину. Ну, а тепер ми пройдемо всередину, подивимось, що там відбувається. Відіть.
Ведемо. Заходьте. Тут у нас знаходиться інформаційний центр, збір коштів.
Так. А це збір коштів на що?
Збір коштів на канцелярію та інші наші витрати.
На поточні потреби.
На поточні витрати. Тут є телефони абсолютно всіх служб, які в нас знаходяться тут.
Угу.
Тут завжди сидить людина, фактично цілодобово. Також наші <laughs> вимоги, ну, наші правила користування. Також у нас тут нічого, секунду. Також, як ви бачите, охорона є на місці. Ми з нею Так, це охорона міністерства, ми з нею співпрацюємо, в нас не виникає жодних проблем з, ну, в принципі, якщо в нас якісь питання виникають стосовно плану будівлі чи ще щось, то ми завжди можемо в них запитатися.
Ага. Це охорона міністерства, яка? Угу.
От, також у нас ну, тобто на території міністерства в нас є служба прибирання.
Ага.
От, як ви бачите, тут чисто, підлоги ми миємо кілька разів на день, туалети всі кабінети опломбовані. От. Ну, такі маленькі координаційні штуки, щоб люди не губилися, куди що.
А про яку кількість людей взагалі можна говорити? Яка кількість людей тут постійно перебуває?
Постійно перебуває від 100 до 200 людей, ввечері набагато більше приходить студентів, всі збираються. Також ми можемо подивитися на... Тут завжди знаходиться самооборона, тут на поверхах завжди знаходиться самооборона. Як ви бачите, кабінети всі опломбовані, це кабінет, до речі, табачники.
Ну, це Табаченко, так?
Так. От, і його ніхто не рухав, підписи, печатки.
Ага. Ага.
Все добре, так? Відповідно, далі ми проходимо на третій поверх, де ми, власне, дислокуємося в основі. От.
А я нагадайте, як вас звати і звідки?
Мене звати Назар, я зі Львова, з Національного університету Львівська політехніка. От. Тут у нас теж є такі координаційні штуки. Наш цифра.
Навігація.
Та щоб ніхто не губив, щоб все було добре. Ну, як ви бачите, кожен кабінет абсолютно без виключення.
А ви разом з працівниками міністерства їх опечатали, чи самі вже?
Вже самі, ну, тобто печатка міністерства, звичайно. От, але печатка зараз теж опломбована. <laughs> От. Зараз, от, ну, мабуть, зайдемо на кухню, а потім вже в актовий зал, де ми, власне, вислухали всі зараз.
Ага.
От наша кухня.
Добрий день.
Дівчата, можете з ними поговорити, це.
Не хочу. Я все бачу.
Не хочете. Ну, дивіться, все дуже організовано, насправді. Різано.
А ви де продукти берете?
Продукти з Михайлівського собору.
Ага.
Ну, тобто ми координуємося з Михайлівським собором, і коли треба, то вони нам завжди, завжди привозять.
А це актова зала, та і тут у вас локація ваша.
Так, це наш основний, це у нас бібліотека маленька є.
Тут ви знаходитесь. Угу.
Тут ми часто прибираємо. Основний штаб, скажімо так.
А я так бачу, що да, брандспойт ви на всяк випадок вікно закинули.
Так, на всякий випадок у нас є брандспойт, але, чесно кажучи, працівники міністерства, коли прийдуть сюди, нагадайте своєму керівництву, що брандспойти у вас не працюють, і на випадок пожежі <laughs> краще ви їх відремонтуйте. Бо рік, ну я вже скільки років ви тут працюєте і не знати, що на випадок пожежі вони не працюють, це погано. Ось медичний пункт з необхідними медикаментами. Якщо на випадок чогось, то ми завжди, завжди можемо надати допомогу.
Угу.
Ось тут є лікарі. От, тут люди сплять, або просто спілкуються.
Назар. Ну, з організацією все ясно.
О, прошу.
Насправді, в мене питання інше.
Ну і там, прошу.
Чи ти і решта активістів, ви вірите в те, що будуть з вами погоджувати кандидатуру міністра? Ну, от реально, одна з цих умов, які є, і ви ж, думаю, ви ж бачите все, що навколо відбувається.
Бачимо.
Як призначався зараз там, наприклад, міністр внутрішніх справ, ну, верніше, виконуючий обов'язки, ще не координатор, я не пам'ятаю, як він точно називається. От, що відбувається там з Турчином, він у нас тепер і спікер парламенту, і виконуючий обов'язки президента, та?
Так, ну я теж не знаю. Так.
Кого там ще призначав? Прокуратуру там і так далі. І... Хоча ясно, що там Міністерство науки і Міністерство культури, ну так найменше, я думаю, цікавить зараз тих, хто, як це коректно сказати, веде боротьбу за владу. От. Ну, ви не виключаєте, чи верніше, чи ви Може ж так стати, що от так зараз Верховна Рада прийме якусь кандидатуру і не буде ніяк з вами погоджувати?
Може так статися, але в такому випадку цю кандидатуру ми не приймемо і цю людину в приміщенні міністерства ми не впустимо.
А що можна говорити про підтримку студентства? От ви охоплюєте наскільки широку аудиторію студентів всіх? Ваша організація, чи я навіть не розумію, яка форма. Ви, тобто це що, як ви всі разом називаєтесь? Ви ж з різних вузів, ви представляєте різні організації, так розумію, можливо, якісь профспілки студентські і так далі.
Так, тут абсолютно різноманітні люди різних поглядів, різних міст. От, і тому, ну, у нас кожного вечора були в суботу і неділю загальні збори, де кожен студент, ну, ніби як громадські слухання, де кожен студент міг прийти, сказати свою думку, вона обговорювалася, і в кінці квінтесенція вся, вона була вилита в наших вимогах чітких.
Угу. Угу. А у вас є студенти зі Сходу? Верніше, активісти студентські зі Сходу?
Є активісти зі Сходу, які вчаться в Києві.
Ні, я мав на увазі, власне, вузів, які на Сході знаходяться.
Вузів на даний момент, чесно кажучи, я не зустрічав, але в нас є хлопчик з Білорусі. <laughs> Ну, так, студент.
Він теж студент? Білоруський студент? Там вчиться чи тут?
Білоруський студент. Там вчиться.
Ну, це іноземне втручання, по суті справи.
Ну, то як сказати.
Добре, дякую, Назар, за те, що мені тут все розповів. А я нагадаю, це Громадське, я знаходжусь в Міністерстві освіти і науки, де студенти його утримують, а щойно вони оголосили свої вимоги до кандидатури нового міністра, оголосили вимоги, за яким умови, верніше, за яких вони віддадуть приміщення новопризначеному міністру освіти.